Не використовуйте форми в N вісім N. Так кажуть ті, хто не до кінця в них розібрався. І аргументують вони це тим, що в формах N вісім N не можна використовувати динамічні дані. Дуже часто буває таке, що перед тим, як показати форму користувачу, нам потрібно спочатку отримати дані з якогось зовнішнього сервісу, додати їх в форму, а тоді вже її показувати. Проте в N вісім N це неможливо, так як наша форма є у вигляді тригера, та якщо ми поставимо перед нею ноду отримання якихось даних, ми не зможемо цю ноду прикріпити до тригера, це просто неможливо. Отже, в формі тригера завжди будуть статичні дані, які ми прописали заздалегідь. А виправляється ця проблема доволі просто. Добавляємо тригер форми. Після цього кидаємо запит на сервіс з даними, отримуємо їх, форматуємо нодою код в певному потрібному нам форматі і додаємо другу сторінку форми. На цій другій сторінці ми вибираємо, що форма буде в вигляді JSON, вказуємо необхідні поля і прикріплюємо наші дані з H T T P запиту. Ось як це буде виглядати. Є тестова форма, в якій в першій сторінці я ввожу ім'я, прізвище, підтверджую, отримуємо наступну сторінку, в якій ми вже бачимо підвантажені дані зовнішнього сервісу. Це в нас міста. Вибираємо, підтверджуємо, проблема вирішена. Ставте лайки та підписуйтесь, якщо було корисно.